Усіх вітаю, ви на каналі "Сейчас". Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог. Вітаю вас, Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Отже, я пропоную почати обговорення із інтерв'ю Володимира Зеленського британському телеканалу, яке він дав нещодавно, Channel 4 News. Отже, сказав український президент, що Путін не хоче жодного миру із Україною. Також глава держави каже, що не уявляє підписання будь-яких угод, за якою тимчасово окупована територія Донбасу і Криму може перейти до Російської Федерації. Пане Тарасе, от в мене таке до вас запитання. Як ви думаєте, а чи справді західні партнери змінюють тактику підтримки України і вже більше схильні саме до переговорів між Україною та Російською Федерацією з огляду на те, як часто нашим політикам доводиться артикулювати, що Путін не хоче переговорів, це не може бути мирна угода в найближчий час?
Ну, дивіться, такі розмови завжди були. Перші 3 місяці війни, якщо ви пригадуєте, Західна Європа взагалі змушувала Україну здатися. Є план Таді, який досі зареєстрований в ООН, прем'єр-міністра Італії. Там, в принципі, все прописано, всі хотілки росіян і так далі. Але, ну і звичайно, що деякі кола на Заході, ну, хотіли б там business as usual, хотіли б повернутися до нормальних, в їхньому розумінні, стосунків з Росією. Є багато політиків Німеччини, які жалкують, що накрилась їхня пенсія в Газпромі, і, звичайно, що теж хотіли би, щоб все повернулося, а Україна в даному випадку їм заважає. Але, на мій погляд, тут істина, яку підкреслює президент, полягає в тому, що в дійсності Путін, поки не Росії не буде нанесена або суттєва економічна шкода, або поразка на полі боя, ніколи не піде ні ніякі перемовини. Вони зараз взагалі не готові. Вони впевнені, що вони перемагають, вони концентрують ресурс, вони розгортають свою військову економіку і так далі. Навіть суто теоретично, якщо представити такі перемовини, то Росія буде використовувати ці перемовини з єдиною ціллю – це зірвати допомогу Україні. Воно приблизно буде виглядати так: там починаються якісь теоретичні перемовини, одразу ж з'являється коло на Заході, яке говорить: а давайте дамо миру шанс, да, і припинимо постачати зброю в зону конфлікту, як це було в 2014 році. І росіяни почекали, зібралися, перегрупувалися і почали знову. Далі, поки Путін при владі, я не вірю, що теоретично можливо навіть розмови. Він навіть на варіант фіксації лінії Яка зараз, ну, він навряд чи піде. Знаєте чому? А тому що вони ж записали собі в Конституцію вже Запорізьку область, Херсонську, вони будуть вимагати віддавати нам все те, що ми не завоювали, тому що у нас так написано. Ну як Путін прийде зараз своїм громадянам, скаже, що ми віддали українцям нашу територію. Тому я поки що тут не бачу ніяких перспектив на цьому етапі.
Тобто, поки Путін не захопить, як він каже сам, завоює ті території, які він прописав в Конституцію, як мінімум до цього моменту він не заспокоїться. Чи все ж таки...
Ні, він і далі піде, він і далі піде. Одеса теж в планах, увесь лівий берег України в планах. Не слід недооцінювати. Тут апетит приходить під час їжі, тому тут не слід недооцінювати цю ситуацію. Теоретично Росія почне перемовини, коли їм буде нанесена суттєва шкода. Ну, от дивіться, залетіли, там позавчора залетіли безпілотники в порт, Балтійський порт. Оце вже створення передумов для перемовин. Чому? Тому що Україна показує силу. А знищення портів, наприклад, ще Новоросійська і Балтійського моря, це 60% взагалі товарообігу Росії, ну це створює суттєві проблеми для Росії. А якщо зверху ще така вішенка на торті, знищення НПЗ російських, це удар суттєвий по російській економіці і по можливостях їх вести війну. Тому що у них проблеми через санкції, вони не можуть завести західне обладнання для того, щоб оновити. От нещодавно читав минулого тижня замітку в цьому в Комерсанті: Лукойл не може відновити виробництво нафтопродуктів, тому що все виробництво західне, а Китай тут не зможе їм замінити нічого. Ну і так далі. Тому ми повинні розуміти, що з Росією можна розмовляти, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом. Для цього потрібна власна зброя, власна ВПК. Для цього, нарешті, Кабінет міністрів повинен роздуплитися і вирішити питання з оподаткування прибутку підприємств для наших ВПК, для нашого ВПК, вирішити питання щодо секретності підприємств ВПК. У нас досі виявляється, його можна знайти ледь на відкритому доступі, де що хто знаходиться. По плану перевірок можна знайти. Я вже мовчу про базу податкових накладних ПДВ, які можна спокійно купити за $300 і з'ясувати, де все це знаходиться. Досі це не вирішено, це питання. Тому ми повинні розуміти, що власна зброя, чим частіше ми будемо гамселити по території Росії, тим краще буде для нас. І тим більш Потужною буде в перемовинах, це називається перемовна позиція, так? І важель, які важелі тиску є на Росію, якщо вона, наприклад, не буде виконувати свої зобов'язання. А важель тиску – власні ракети, які прилетять вам в НПЗ, і хана вашій економіці. Отака розмова росіянам зрозуміла, по-іншому вони не будуть ніяких розмов вести.
Дійсно, в Росії безпілотники днями атакували морський термінал найбільшої в світі газової компанії та експортера нафтопродуктів «Новатек». Про це написав так само і Блумберг, про те, що, мовляв, завод припинив після цієї атаки всі технологічні операції і відвантаження нафти на танкери. От як ви думаєте, якщо б Україна мала би змогу бити саме західною зброєю по далеким цілям противника, мабуть, по більш ще вагомішим об'єктам в Росії, військовим об'єктам в тому числі, аби їх знешкодити, як би це могло теоретично вплинути на хід війни в цілому і на ситуацію на фронті так само?
Ну, скоріш за все, цього ніколи не станеться, тому що ми повинні виходити з тези, що Захід не дасть можливості використовувати західну зброю по території Росії. Так? Ну, тому що Росія все ж таки є ядерною державою, ніхто не хоче ризикувати, перевіряючи, працює у них ядерна зброя. Але Захід, в принципі, не проти, якщо Україна буде використовувати зброю власного виробництва. От і все. Тому ми повинні виходити, що нам ніколи не дадуть такої можливості. А от якщо в дійсності, як заявляють, що у нас вже є на 1000 кілометрів, оце серйозно, оце серйозний базар, те, що називається в даному випадку. Коли, дивіться, відкрити карту Росії, дивіться НПЗ, уявіть собі, що вони всі знищені. А що таке НПЗ? Це дизель, в першу чергу. Дизель – це сільське господарство та армія. І армію ти не можеш, і сільське господарство не можеш забезпечувати. Оце великі проблеми в дійсності з цим. Як це, до речі, вже було, СБУшні ж дрони, які вони клепають, вони ж не тільки там морські малюки роблять і все інше, які загнали Чорноморський флот в Новоросійськ. От прилітав, наприклад, в НПЗ в Краснодарському краї. Оце вже серйозна розмова. І ніхто ж не заважає бити, не заважає. Захід, в принципі, не проти. Вони, в принципі, давно говорять, бити чим завгодно, тільки не нашою зброєю. От і все.
До речі, була плітка про те, що Блінкен на полях саміту в Давосі мав би поговорити з Володимиром Зеленським про те, що, мовляв, нам потрібно переходити в більше захисну позицію, а не наступальну в плані того, щоб не бити по території країни-агресора. Я думаю, ви так само чуєте ці новини. Не знаю, навіщо вони підіймаються, чи це дійсно так, що навіть Б'ючи нашою зброєю, нашими дронами по військовим об'єктам, які саме беруть участь допомагають окупантам, так, на фронті, все одно їм це не подобається, партнерам нашим.
Ну, мало що їм не подобається, да? Ну, якщо вони так наполягають, ну це форсований програш називається. Чому? У росіян просто ресурсів більше.
Отож.
Тому, ну, звичайно, що є якісь побажання і так далі. Але в цьому випадку, знаєте, слід виходити, як Ізраїль діяв. Йому теж розповідали, не треба того робити, не треба того робити. У них така формула є. Краще отримувати ноти протесту, ніж листи зі співчуттями. Що значить не бити по території Росії? Що значить не бити? Вони нас будуть вбивати, а ми їх не будемо чіпати? Ні, це неправильна позиція.
Ну, публічно Зеленський сказав про те, що ви мені ще раніше казали, не треба ескалювати, не ескалювати. Ми все ж таки захищалися, ми все ж таки били по військовим об'єктам Росії. Так, і власне що? Нічого не сталося. Путін, в принципі.
Да, правильно. Зеленський задав, я так називаю, перше риторичне українське запитання. І що? А нічого. Говорили, що буде ай-яй-яй, якщо по Криму вдарять. Ну, по Криму вдарили ще 9 серпня 22-го року, говорять, що тоді громи прилетіли. І що? Нічого. Твіттер, навіть Медведєв потер свій твіттер. А скільки вже бомбардують територію Росії? Своєю зброєю, своєю, будь ласка. Тому тут, що значить їх не чіпати? Що значить їх не чіпати? Ну, це форсований програш. Ну, це форсований програш. Ну, у них ресурсів більше. Якщо ми не переносимо війну на територію Російської Федерації, ми програємо. Тут все проста математика.
Угу. Тим часом, як повідомляє розвідка Британії, Російська Федерація почала активізовувати наступ по всій лінії фронту. От була така аналітика, що за період 14-18 січня кількість втрат військової техніки росіян зросла на 88%, танків на 95%. Втрати в живій силі в російській армії за цей період останніх днів тижнів зросла так само на 15%. Як ви думаєте, чого чекати від противника на фронті? Ну, не можу не додати, перед виборами, так званими, в Російській Федерації. Мабуть, ця подія політична так само впливає на військову тактику окупантів.
Ну, звичайно, що вони хочуть показати якісь результати. Я цього не виключаю. Звичайно, що вони хочуть показати, що у них є якісь перемоги в даному випадку до виборів Путіна. Я цього не виключаю. Чи вийде, це поки що велике питання.
Угу.
Власне, тим не менш, так само була інформація про те, що чекають, поки замерзне земля, і вони зможуть вже в більший наступ іти. І про це так само писали західні ЗМІ. Ну, так трохи нагнітаючи, люди трохи хвилюються, що робити, як діяти, знову збирати тривожні валізки і взагалі, от, як сприймати ці новини.
Ні, ну дивіться, ну росіяни теж розпускають часто чутки про те, що на Київ будуть наступати. Тут теж були питання і так далі. Ну, вони ж розуміють, що вигідніше і краще зробити дезінформацію для того, щоб це зробити, для того, щоб всі перелякалися. Ну, поки що ми таких результатів не бачимо, але я думаю, що після виборів Путіна все ж таки буде оголошена додаткова мобілізація, і вони будуть, ну, на літо вони вже готові будуть з новими силами кинутися на Україну.
Днями голова військового комітету НАТО заявив про те, що Заходу слід готуватися до війни з Російською Федерацією. Як ви думаєте, теоретично Росія готова була б відкрити ще один фронт, маючи війну на території України?
А чому б ні? Я вважаю, що вони зараз це можуть зробити. Ну от вони вже проводять фактично випробування. Вон в Калінінградській області поставили цей, вони ж глушать Балтійське море. Вже поставили цей комплекс «Красуха», як у них там називається, виробили GPS на половині Польщі. Ну от вони готуються і показують, що це теоретично можливо. Чи достатньо сил у них для того, щоб захопити, наприклад, Естонію та Латвію? Достатньо. Тим більше армія має бойовий досвід і так далі. Для того, щоб розхитати НАТО. Це, до речі, це цікаво і Китаю в тому числі. Цілком можливо. І дивіться, в Росії вже ж з'явилася військова промисловість, з'явилися інтересанти продовження війни, які будуть хотіти оправдати. Це, знаєте, як в техніці це називається ефект храповика. Тобто храповик – це такий механізм, який прокручується, і там така є шильдик, да, який не дозволяє назад прокручуватися цьому механізму. Ну от він постійно буде крутитися вперед, поки вони не отримують велику поразку. Так? Тому що є інтересанти, вони хочуть постійно воювати, можливості немає іншого заробляти, от вони і будуть то робити.
Ну, це більше як лише в колаборації, так би мовити, із КНДР, яка почала видавати Російській Федерації снаряди, ракети, так само Іран – це дрони, інше озброєння. Сама Росія не здатна так воювати із країнами НАТО, це лише таке є бачення за підтримки інших країн.
Ну чому не здатна? Я сказав: Естонія, Латвія. А навіщо нападати на Фінляндію, на Польщу?
Естонія, Латвія, НАТО, Альянс.
Ну, вони, а у країнах Балтії не впевнені, що їх НАТО може захистити. Ну, поки от, ну, от дивіться, там же ж Росії ж не треба там захоплювати половину країн НАТО.
А як?
Їм поки треба показати, що США ненадійний союзник, так? Створити проблему для Сполучених Штатів Америки в НАТО. От там от, ну, зайшли, наприклад, по гібридному теж сценарію, захопили там половину Естонії. І що ви будете робити? І показуєте, да? А чи будуть бити по території Росії, а хто буде там воювати? Ну, там же купа в дійсності питань одразу ж, чи захочуть воювати німці, наприклад, на території Балтії. Там поляки, скоріш за все, так, тому що вони розуміють, що у них вибору немає.
До речі, там було опитування серед поляків і, здається, чи це серед німців, що не дуже прямо заохочені в Європі зараз до війни і брати участь безпосередньо в бойових діях. Одна справа, знаєте, розуміти, що твоя країна, європейська країна, допомагає зброєю і грошима тій країні, яка воює, а інша справа, коли тебе, чоловіка, можуть відправити на фронт як солдата. Я про те, що, мабуть, усвідомлення цього немає ще у європейців, у звичайних європейців, які теоретично в майбутньому могли б взяти до рук зброю.
Ну, подивимось. Я думаю, що все ж таки не так все погано. Поляки активно озброюються, і у них більше механізована буде армія. І тому не думаю, що є. Ну, коли притисне, це, ну, будь-яка здорова, притомна людина не хоче воювати. Там, да? Ну, так воно і було. Це і Другої світової війни в тому числі. Але це питання, знаєте, коли у тебе питання виживання стає, то, ну, по-іншому теж поводитись будуть.
Так само Володимир Зеленський в інтерв'ю цьому ж британському телеканалу заявив про те, що нині в Україні немає потреби в мобілізації армії в півмільйона людей. От каже президент, я поки що не побачив достатньо зрозумілих деталей, щоб сказати, що півмільйона треба мобілізувати. Як ви гадаєте, ця заява, вона знімає певну напругу в суспільстві, яка виникає все ж таки на фоні дефіциту комунікації із суспільством про важливість мобілізації і, власне, тих дій ТЦК, яких ми бачимо в різних містах України, які викликають обурення у людей?
Ну, дивіться, ну, в принципі, Залужний говорив, що йому 500 тисяч зараз не потрібно. 500 тисяч – це загальна цифра. Вона ж не потрібна одразу ж тут і зараз. Вона потрібна поступово, ну і так далі.
Угу. Бо, до речі, Буданов сказав те, що неможливо навіть уявити собі, що ми зможемо обійтися без мобілізації у лавах наших військ, відчутна нестача особового складу. Як ви бачите, як має відбуватися процес мобілізації в Україні?
Ну, дивіться, мені важко тут сказати, це більше військове питання, тому що я вважаю, що військове питання повинні все ж таки коментувати військові, які розуміються, бо військова справа – це є ремесло. Я є цивільною особою, я не знаю в даному випадку. Я можу тільки сказати, що ми повинні виходити з того, що йде війна на виснаження, а війна на виснаження означає, що йде війна ресурсів. Тобто ми повинні виходити з того, що, ну, росіяни об'єктивно сильніші українців. У них людей більше, грошей більше, зброї більше і так далі. Тому ми повинні виходити з того, що українці повинні йти в асиметричну війну. Ну, як от не розраховувати, що українці там, ми там залучимо 500 тисяч, припустимо, людей. Так вони 2 мільйони можуть залучити, а можуть і більше залучити, тому що ми не повинні їх недооцінювати. І це створить проблеми в дійсності нам. Тому у нас тільки асиметрична війна і як повинен працювати, власне, ВПК, от що повинно бути. Тому в даному випадку механізація армії, в першу чергу. Ми бачимо, що українці отримують переваги, коли йде асиметрична війна. Ну, як от з цими з дронами СБУшними, морський малюк, Мамай, Марічка. От це ж не асиметрична війна. Тобто українці не шукали кораблі, як в Чорноморському флоті, не тренували моряків і так далі. Ну, взяли, наклепали дрони і загнали їх в Новоросійськ. Те саме стосується України, інших напрямків. Ну, на мій погляд, легше наклепати дронів і знищити російське НПЗ, щоб у них були проблеми з економікою і взагалі з військовою машиною. Клепати краще дрони, які будуть знищувати живу силу противника ще до, наприклад, лінії фронту. Оце буде суттєва допомога для українському війську і нашій перемозі. А всі інші варіанти ми повинні тільки в такому контексті розглядати.
Запитали Володимира Зеленського щодо корупції. Сказав президент, що дійсно це питання є дуже чутливим нині в суспільстві, яке змушене захищатися зараз, виборювати свою незалежність. <clears throat> Як ви думаєте, якби боротьба із корупцією все ж таки не була схожа, на жаль, в традиціях наших на спортивну риболовлю, то, можливо, б і не було цих всіх розмов в тому плані, що, мабуть, коли йде війна, корупція, вона теж поряд, на жаль. Але якби показати результат, власне, цієї боротьби з корупцією, а саме вироки, а саме посадки, то це не так би пригнічувало суспільство і, в першу чергу, наших захисників, які на фронті.
Ну, дивіться, так а в чому проблема? У нас є НАБУ, САП, наші міжнародні партнери іми займаються. Так а до чого тут українці, скажіть, будь ласка. От запитуйте НАБУ, САП. Ви ж створили це, створили, контролюєте фактично, контролюєте. Так а чого немає результатів боротьби з корупцією? От чи хочуть чиновники красти? Хочуть, так? Але для цього був створений незалежний орган, який повинен був іми займатися. Чого він не займається? Більш того, вони навіть собі послабили взагалі якісь вимоги, коли скасували ці правки Лозового, так звані. Тобто, якщо раніше слідчий повинен був все ж таки доказувати в суді, чому справу потрібно продовжувати, то тепер йому нічого не треба робити. Можна 10, можна 20 років розслідувати без будь-яких результатів. А хто це пролобіював? Пролобіювали антикорупційні активісти. А хто це підтримав? J7, які, мабуть, взагалі не читають, що їм приносять. Так а які питання до України, скажіть, будь ласка? Ну, от ідіть, пікетуйте тоді, запитуйте, або разом сідайте, давайте дивитися, що там відбувається. А то, знаєте, щось якось так багато претензій до України, коли ви теж повинні нести відповідальність за те, що наворотили з цими антикорупційними органами.
Тобто ви маєте на увазі, що їх треба розформувати, вони зайві, вони недієві, чи ну як?
Ні, треба провести ревізію, що там в дійсності відбувається. Спільна комісія, аудит провести, наприклад. А то у нас безконтрольно працює орган влади, який не в біса не виконує свою функцію.
Угу. Ну, ще, мабуть, питання до судової системи. Що ви скажете?
А до чого тут судова система? Вон там є ВАКС. Їм вже створили суд окремий. А коли вони Злочевського відпускали, це була боротьба з корупцією чи не боротьба з корупцією? І потім ще засекретили вирок. А? А скільки вироків вже засекречено? 6 вироків засекречено. В чому проблема? Ну, тобто взяли, ну, абсолютно там же ідіотична історія. Ви ж знаєте цю історію, да? На думку слідства, Злочевський передавав хабар через людину НАБУ, через людину, яка вся країна знає, що він агентом НАБУ є. Ну, маразм, от уявляєте, да?
Да.
От маразм уявляєте. Є там такий якийсь штем, якийсь там Шевченка, який бігає, да? В результаті Злочевському нічого немає. Цей отримав свою частку, начебто за викриття злочину, да? І Злочевський нічого не отримав, ні конфіскація майна на мільярд доларів і так далі. І оскільки вони настільки прозорі, красиві і гарно працюють, вирок одразу ж засекретили.
Або з Князєвим. Скільки вереску було, що Князєв там усьому винен, там судді, всі подонки і так далі. Знижують заставу, жодного суддю там не заарештували, хоча крику стояло, що там він там роздавав гроші. Так де він роздавав гроші? Кому роздавав гроші і так далі.
Угу. Пане Тарасе, не можу вас ще не спитати. От з'явилося повідомлення про те, що Володимир Зеленський 22 січня вносить в Раду законопроект про множинне громадянство. Чи підтримуєте ви таку ініціативу? Що це нам дає і чи важливо зараз її ухвалювати?
Ну, у мене питання до множинного громадянства, хто буде брати, а в армії українській вони будуть служити?
Угу.
Ну, з'являється у них обов'язок проходити обов'язкову службу в українській армії. Якщо так, і плата податків в Україні і так далі. Ну, теоретично можливо. Якщо ні, а тут питання, а в чому циміс?
Угу. Можливо, щоб повертати людей з-за кордону, хто вже тривалий час.
Ні, я розумію, що повертати. А що значить повертати людей, я скажу, як коли буде безпечна країна і піде реіндустріалізація країни. Люди повертатися будуть, бо будуть робочі місця. А так я не бачу, як вони будуть повертатися. Якісь шахраї, типу Супруни і гоп-компанії будуть розповідати, що вони мають українське громадянство, да? Заробляти тут гроші, а потім тікати за кордон? Ні, дякую, нам такі громадяни не треба. Вони повинні чітко виконувати функціонал, який виконує на користь суспільства до держави. А тут місце для заробітку не потрібно, беріть собі іншу країну.
Угу. Ну, тобто ви б не підтримували таку ініціативу?
Ну, я його ще не бачив, той законопроект. У мене питання, вони в армії служити будуть чи не будуть?
Угу.
От просте питання. А то, знаєте, зараз буде множинне громадянство, то скажуть, та я там громадянин іншої країни. Тобто тут землю, наприклад, скуповувати і заробляти ти зможеш, а от служити в армії я не буду. А я вважаю, що це неправильно. Землею взагалі повинні володіти, в першу чергу, ті українці, які воюють за цю землю. Це справедливо.
Так.
А не якісь каламутні типи, які тут будуть приходити, розповідати, що вони це. Ви воювали за цю землю? Ні, не воювали. А яке ти право маєш володіти землею? А це питання національної безпеки. От і все.
Як ви думаєте, люди повертатимуться згодом, з часом, рік, два, три, з-за кордону? Чи ті, хто хотів, вони вже повернулися і, власне, всі інші, вони асимілюються, там звикнуть, почнуть нове життя? Які у вас відчуття?
Ну, дивіться, я сказав, це безпека в першу чергу і реіндустріалізація.
Коли будуть безпека і робочі місця, тоді люди будуть повертатися. В інших випадках вони повертатися не будуть. Ну, для прикладу, я завжди наводжу приклад Ізраїлю, наприклад. Ізраїль поки не вирішив питання з власною безпекою, принципові питання. Ну, там теж мало людей жило, теж не особливо хотіли їхати. От, ну, наприклад, станом на 73-й рік Ізраїль – це дуже бідна країна, але не з картковою системою перерозподілу продуктів. Люди безкоштовно впахують в кібуцах, працюють на оборонку. Вирішили питання в 73-го року з безпекою, коли була війна судного дня. От. Ну і все, і тоді у них і економіка з'явилася. Ми ж бачимо зараз Ізраїль багатий, розвинений і так далі. Ми ж бачимо готовий продукт, але ж не знаємо, як він робився. Ну, знаєте, це як Марк Твен говорив, не треба знати, з чого робиться ковбаса, як пишуться закони там, да? Ну от ви бачите готову ковбасу, да, і закон, але ж не знаєте, як він робився. От те саме, тому безпека, можливість нанесення постійно безпечна територія. Ну і уявіть собі жінку, яка, ну, не хоче народжувати в Україні. Ну, зрозуміло, тому що це функція жінки забезпечувати безпеку власній дитині. Ну, хто поїде? Ну, звичайно, що вона буде думати, а що буде там, а що буде там, а що буде там. Далі робота. Оця аграрна наддержава накрилася мідним тазом. Всім зрозуміло, що без промисловості немає ВПК. Коли буде у нас ВПК працювати хоча б 1 мільйон людей, ну це вже буде і зростання економіки, буде і реіндустріалізація країни, з'являться робочі місця, і тоді це люди будуть повертатися. Звичайно.
Угу. Так, у нас величезний шлях попереду. Спасибі вам, Тарасе. Політтехнолог Taras Zahorodniy був на зв'язку.